Вже за доброю традицією до новорічних та різдвяних свят українці оновлюють та прикрашають оселю, купуючи подарунки рідним та близьким. Відтак мережа торговельних центрів «Епіцентр» пропонує придбати всі необхідні товари за кращими цінами від чесної вигоди.
Я намагаюся обирати ті товари, які знадобляться не тільки до новорічних свят, а й будуть потрібні мені вдома та моїй родині.
Саме у мережі торгових центрів «Епіцентр», яка має унікальний формат, поєднуючи асортимент будівельних матеріалів та товарів для декору, спортивних та дитячих товарів, побутової техніки, меблів та побутової хімії, протягом усього грудня діє безпрецедентна акція «Чесна вигода» з вигодою на товари до шістдесяти відсотків.
Це наша традиційна подяка покупцям за те, що вони залишаються з нами протягом року. В цьому році ми маємо можливість запропонувати майже п'ятдесят тисяч найменувань в усіх торгівельних центрах нашої мережі. Це товари різноманітні, це і посуд, і текстиль, і подарунки, і новорічні товари, і побутова техніка, інструменти, абсолютно весь асортимент.
Товари з унікальною вигодою можна придбати в національній мережі «Епіцентр» по всій Україні до тридцять першого грудня. Вигідні пропозиції діють на величезну кількість товарів у всіх відділах від будівельних матеріалів, побутової техніки, деко, спортивних та дитячих товарів до новорічних прикрас. Чесна вигода у «Епіцентрі» – час, коли за вигідною ціною можна придбати товар на будь-який смак.